Отже, ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамриту Мадхья-лілу, главу 9, подорож Господа Чайтаньї по святих місцях, починаючи з тексту 39 текст. Залишивши Вріддха-Каші, Шрі Чайтанья Магапрабху пішов далі. В одному селі він помітив, що більшість жителів брамани, і залишився там відпочити. Через могутність Господа Чайтаньї Магапрабху просто побачити його приходило багато мільйонів людей. Насправді збиралося стільки людей, що злічити їх не було змоги. Тіло Господа було прекрасної форми, і до того ж він завжди був в екстазі любові до Верховного Бога. Просто побачивши його, люди починали повторювати святе ім'я Крішни і так ставали відданими вайшнавами. Там було багато всіляких філософів, дехто був логіком, послідовником Гаутами чи Канади. Деякі дотримувались філософії Джайміні, Мімамси. Дехто тримався філософії Шанкарачар'ї, Майявади. А ще інші були послідовниками філософії Санкхі, Капіли чи містичної системи йоги Патанджалі. Дехто був прихильником Смріті Шастри, складеної з 20 релігійних писань, а інші були послідовниками Пуран і Тантра-шастри. Отож було багато різних філософів. Усі ці прихильники різних писань були готові навести судження своїх писань. Але Шрі Чайтанья Магапрабху розбивав їхні погляди вщент і втверджував вчення бхакті, засноване на ведах, Веданті, Брахмасутрі та філософія Ачинтя Бхеда Абхеда Татва. Шрі Чайтанья Магапрабху всюди втверджував вчення відданості, ніхто не міг його перемогти. Вайшнава Сіддханти, сказано. Зазнавши поразки від Господа Шрі Чайтаньї Магапрабху, ці всі філософи та їхні послідовники приєднувались до вчення Господа. Так Господь Чайтанья перетворив Південну Індію на країну вайшнавів.
Коли безвірні чули про вченість Шрі Чайтаньї Магапрабху, вони з великою пихою приходили до нього, приводячи з собою своїх учнів. Один з них очолював буддийську громаду і був дуже високоосвічений вчений. Бажаючи довести 9 філософських суджень буддизму, він прийшов до Господа і почав з ним говорити. Хоча буддисти не гідні того, щоб з ними розмовляти, і вайшнавам не слід на них навіть дивитись. Ого, бачите? От таку сектантську книгу ми читаємо. Бо вони атеїсти через те. Вони
Щоб не оскверняти.
відкидають Бога. Чайтанья Магапрабху поговорив з ним, щоб збити з нього пиху. Писання буддизму головно спираються на логічні докази та розумування і проголошують 9 основних засад. Шрі Чайтанья Магапрабху переміг буддистів у диспуті, і їм не вдалося утвердити своє вчення. Тут великий-великий коментар. Але цікаво, що, бачите, буддизм спирається на логіку. На логіку. Тобто, одне те, що він спирається на логіку, говорить про те, що буддизм не є вищим знанням. Бо логіка не є остаточним принципом. Правильно?
Ну, у них же теж якісь писання є там, чи що вони взагалі немає?
Так, а що ці писання? Вони походять від Будди. Не ліпше. Це не ведичне, це настіка.
Ну, я маю на увазі, чому вони не спираються на писання.
А в них немає писань. Бо Господь Будда прийшов нещодавно, 2500 тисячі тому.
Ні, ну вони ж мають приймати те, що він там залишив.
Ні, він залишив, але що він залишив? Він залишив логіку, і він залишив різні історії, все. А що там є?
Я не знаю.
Там немає писань. Там немає писань.
Бодхісаттва, щось. Ну, я не, ну, щось там, якось там.
Там нема. Там нема ніяких писань. Ні, в них повно писань, але ці писання написані людьми. Це просто написано людьми. І це спирається на логіку. Там немає Ведичних писань. Там ці писання, вони створені ось нещодавно. Просто. Зараз ми почитаємо, що вони твердять. Пояснення Шріли Прабхупади. Шріла Бхактивінода Тхакура стверджує, що за буддистським вченням існують два шляхи філософського пізнання. Один зветься Хінаяна, а другий Махаяна. У буддизмі є 9 засад. Перше. Творіння вічне, тому визнавати Творця немає потреби. Як це воно вічне? На що це спирається? Ні на що.
Будда так сказав, мабуть.
Це не спирається ні на які писання. Бо творення відбувається і знищення. Воно вічне в тому розумінні, що воно весь час зникає і з'являється. Все. Але воно не є вічне. Друге. Цей проявлений космос – ілюзія. Так якщо це ілюзія, це перше суперечить другому. Друге суперечить першому.
Угу.
Вечная иллюзия, да?
Розумієте? Це навіть не логічно. Третє. Істина полягає в тому, що я є. Що?
Я є.
Я есть.
То наче я е. Щось не зрозуміло.
Є. Так українське є. Просто.
Я знаю, яке українське є.
А там російське е?
Українське е.
Е? Може, то просто опечатка?
Можливо. Четверте. Народження і смерть повторюються знову і знову. Окей.
Ну, тут не поспоришь.
Тут це точно. Господь буде, п'яте. Господь буде єдине джерело розуміння істини.
Ну,
Поспоришь. Тут поспоришь.
Це можна. З цього можна сперечатися.
да.
Тобто це постулати просто. Шосте. Найвища мета – це принцип нірвани, самознищення.
Самознищення.
Це їхнє найвища мета.
А, ну да, я понял.
Це їхня найвища мета.
Ну да, самознищення, да. Найвища мета, принцип нірвани.
Сьоме. Єдиний філософський шлях – це філософія Будди. Бачите, як вони. Дуже сектантське, до речі кажучи. Ми не кажемо, що єдиний філософський шлях – це тільки Махапрабху, Чайтанья Махапрабху. Ми приймаємо, що існують різні вайшнави, правильно?
Да.
Та й навіть інші, навіть шиваїти та інші, вони сягають певного прогресу.
І навіть християн. І навіть християн.
І християни теж сягають прогресу, так. Певного рівня, звичайно. Восьме. Веди створили люди.
О, Кришна.
Отаке, вони кажуть, бачите? А буддизм не створили люди.
Получается, Будда.
Но он же пришел с этой целью отвергнуть Веды.
Да, да. Дев'яте. Слід заохочувати добродійність, милосердя та інших, милосердя до інших і таке інше. Чому, якщо це ілюзія? Наша?
Слід.
Нелогічно навіть. Далі. Досягнути абсолютну істину логічним умовиводами неможливо. Можна дуже майстерно користуватись логікою, але знайдеться хтось, хто знає мистецтво умовиводів ще ліпше. У логіці так багато жонглювання словами, що логічними розумуваннями до справедливого висновку щодо абсолютної істини ніколи не прийти. Послідовники ведичних засад це розуміють. Однак тут можна побачити, що Шрі Чайтанья Махапрабху розбив буддійську філософію за допомогою логічних доказів. Проповідникам ІСККОН, звичайно ж, доведеться зустрічатись із багатьма людьми, які вірять в інтелектуальні докази. Більшість із цих людей не вірить в авторитет Вед. Однак вони визнають умоглядні розумування і докази. Тому проповідники свідомості Крішни повинні вміти перемагати інших за допомогою логічних доказів, як це робив Шрі Чайтанья Махапрабху. Цікаво, да? Вони не сприймають веди і не приймають їх існування взагалі, що це просто вигадка, створена людьми. Але, ну добре, він спустився на їхній рівень доказів і переміг на ньому навіть. Це дуже важко.
Однак вони визнають умоглядні розумування докази. Тому проповідники свідомості Кришни повинні вміти перемагати інших за допомогою логічних доказів, як це робив Шрі Чайтанья Магапрабху. У цьому вірші ясно сказано «Тарке Ганділа Прабху». Господь Шрі Чайтанья Магапрабху навів такі сильні аргументи, що буддисти виявились неспроможні заперечити йому і утвердити свою доктрину. Перша засада буддистів проголошує, що творіння існувало завжди. Але якби це було так, то теорія щодо самознищення була б безпідставною. <laughs> Але якби творіння існувало завжди, то теорія щодо самознищення була б безпідставною. Буддисти вважають, що, тобто, якщо творіння вічне, то як можна себе знищити? Як можна знищити?
Ну, в нірвану попасти.
Так творіння вічне, а я частина того творіння. Душі немає, якщо вони припускають, що душі немає. Тобто я частина цього творіння, я матеріальне тіло.
Ну, хіба вони не визнають душу?
Ні, там нічого немає про душу.
А хто ж тоді реінкарнує?
Напевно, тонке тіло. Але це все одно це є частина творіння. Вони не визнають духовну субстанцію.
Взагалі?
Вони не визнають трансцендентну субстанцію. Розумієте? Якщо творіння вічне, як я можу самознищитись? Я ж є це творіння, <laughs> я частина.
Поэтому сейчас все китайцы, они отказались от буддизма.
<laughs> Не знаю.
Думаете, поэтому?
<laughs>
Их там просто коммунистическая партия очень. <laughs>
Вони сприйняли комунізм. Ну, це недалеко.
Все плохо.
Це недалеко.
Не,
Тобто, цікаво, да? Якщо вічне, яке самознищення може бути? Буддисти вважають, що найвища істина – це самознищення або розчинення. Якщо творіння існує вічно, то про знищення чи розчинення не може бути й мови. Це так. Цей доказ не дуже сильний, бо в своєму практичному житті ми бачимо, що матеріальні речі мають початок, середину і кінець. Чи не так?
да, 100%.
Все так. Остаточна мета буддийської філософії полягає в тому, щоб знищити тіло. Мається на увазі не тільки грубе, а тонке тіло. Бо основою є тонке тіло. А грубе тіло вже.
Як це? Похідне, да? Від тонкого. Правильно? Ця ідея може виникнути тільки тому, що тіло має початок. Знищити тіло. Бо те, що не має початку, не має кінця.
Ну да.
Це ж логічно. А те, що має початок, має кінець. Аналогічно, весь проявлений космос також велетенське тіло. Але якщо ми вважатимемо, що він існуватиме завжди, то про його знищення не може бути й мови. Те саме, про що ми говоримо, правильно? Отож намагання все знищити, щоб досягнути нуля, нісенітниця. Навіть на підставі власного практичного досвіду ми повинні визнати, що творіння має початок, а коли ми визнаємо початок, ми мусимо визнати Творця. Дуже логічно. Це теж дуже логічно. Такий творець повинен мати всепронизуюче тіло, як зазначено в Бхагавад-гіті 13.14. Сарватах паніпадам тат сарватокші широмукхам сарватах срутімалоке сарвам авритя тіштхати. Всюди його руки й ноги, його очі, голови й лиця. І всюди він має вуха, так існує наддуша, пронизуючи собою все. Це словенська форма. Верховна особа не може бути всюди. Його тіло існувало всюди. Його тіло існувало ще до творіння. Не може не бути всюди. Його тіло існувало ще до творення, інакше він не міг би бути творцем. Якби Верховна особа була створеною істотою, не могло б бути мови про те, що він творець усього. Отже, проявлений космос створено певного часу, і творець існував ще до творення, а тому не є створеною істотою. Творець – це парабрахман, Верховний Дух. Матерія не лише підпорядкована духові, але й створена на його основі.
Лише коли в лоно матері входить духовна душа з матеріальних складників, які постачає матір, утворюється тіло. В матеріальному світі створено все, а це означає, що повинен бути Творець, Верховний Дух, відмінний від матерії. У Бхагавад-гіті також сказано, що матеріальна енергія нижча, а духовна енергія – це жива істота. І нижча, і вища енергії належать Верховній особі. Далі. Це ми розбирали про творення. Творіння. А другий постулат їхній – це цей проявлений космос – ілюзія.
Ну, а якщо... Тобто вони себе вважають тонким тілом? Чи ким вони себе вважають?
Тонкими. Вони себе ніким не вважають. Вони вважають, що я не існує.
Так а що тоді має нічим? Ні, це я дійду до того стану, коли я перестану існувати, це вища мета.
Це ілюзія.
А, ну, ні, там же є один з постулатів, я є.
Доти, доки я...
Ну, тобто я існую. Але хто я? Ну, це не ясно. Якщо це не душа, то хто тоді? Тонке тіло? Ну, тонке тіло змінюється, вони ж признають реінкарнацію. І тонке тіло може стати собакою, може стати там травинкою, деревом, чим завгодно. А хто я тоді? Ну, з їхньої точки зору, якщо немає душі.
Ну, вони вважають, що вічного я не існує. В тому то й справа.
А хто ж реінкарнує тоді?
Так от, а більше, крім тонкого тіла, не може нічого реінкарнувати.
Але воно змінюється.
Воно змінюється і реінкарнує.
А хто ж тоді я?
Так це ж і є питання.
Ну да.
Потому что вот вся вот эта философия это в тупик заводит.
Не, понятно, ну как-то, ну, как бы нелогично.
Нелогічно. Так я <laughs> в тому ж ти справа, що це нелогічно.
А кто привлекается таким, какой тип людей?
Гяні?
Від Жагавіндава.
Ано.
О, що каже?
Ми спростуємо теорії імперсоналізму та буддизму усього кількома словами на основі здорового глузду. Як же так виходить, що цим шляхами йдуть мільйони людей?
Ага.
О, це моє питання.
Це він питає? Бо мільйони людей не мають здорового глузду. Люди не мають. Особливо в Калі-югу, вони не мають здорового глузду.
Тому процвітають всілякі... Так, порівняно з буддизмом, теорія чуттєвого задоволення взагалі. Це взагалі тваринне життя. Просто тварина. Це просто, це не... Це,
Жить ради жизни, как бы просто делать, что хотеть, как бы, да, вот это.
ну, чуттєвого задоволення.
Да, живи, наслаждайся. Живи, наслаждайся.
Не, ну, как оно в миру, как бы там звучит.
Воно звучить так, що ешь, пей, веселись. Все.
Живешь один раз, да?
Сколько той жизни.
Живеш один раз, да.
Наслаждайся.
Все.
Поэтому Шрила Прабхупада говорит, 80% или 90% идут в ад.
Да. Да. Люди не мають глузду. В тому-то і проблема. В Калі-югу вони не мають глузду. На жаль. Отаке. Так ось. Світ оманний, вона каже, так? Але це твердження несправедливе. Світ тимчасовий, а не обманний. Доки ми маємо тіло, ми змушені зазнавати тілесних втіх та страждань, навіть хоча ми самі відмінні від тіла. Ми можемо не ставитись до цих насолод і страждань дуже серйозно, але вони все одно дійсні. Ми не можемо довести, що вони оманні. Якби тілесні втіхи і страждання були оманні, то творіння було б оманне теж. Також і ніхто б не виявляв до нього великої цікавості. Отже, матеріальне творіння не оманне і не уявне, а тимчасове. Далі, наступний постулат їхній. Буддисти запевняють, що остаточна істина – це принцип «я є». Але цей принцип не включає в себе індивідуальності. Ясно? Тобто «я є» цей принцип існує, але він не включає в себе індивідуальності.
Взагалі не розумію.
Це я і ти. Не включає в себе індивідуальності я і ти. Тобто немає різниці,
В смислі, вони всі одне і те саме?
виявляється. Якщо немає я і ти, тобто індивідуальності, то не може бути і логічного диспуту. Правильно? <laughs> Про що тоді розмова йде? Якщо немає я і ти, то на що ми розмовляємо? І про що? Не може бути логіки ніякої, не може бути диспуту.
Геніально. Правильно? Філософія буддизму засновується на логічних доказах, але якщо спиратись тільки на принцип «я є», то немає кому що-небудь доводити. Правильно? Диспут існує, коли є двоє, і в них різні думки. Двоє мають бути. Не може бути диспуту між двома моїми руками, правильно? <laughs> Ну так же? Це безглуздо.
Ну, тобто мається на увазі, що тільки я є, чи що? Ну, я є, він теж думає, що я є.
Просто
Ну, от ми двоє. А чи там вони вважають, що тільки я є, а все інше ілюзія, чи що?
Ні, вони не так думають. Вони думають, що я, що ти, і я, і ти.
Ні, в мене просто є знайомі буддисти, і я намагаюся якось, ну,
дискутувати.
співставити. І, ну, можливо, там є різні течії просто в буддизмі. Ну, як це я є? Що тільки я є, чи що?
Є я. Це, ну, в тому справа, що воно аналогічне. Є, я є. Тобто певне самоусвідомлення існує, але немає ти. Тобто це означає, що все єдине, по суті справи. По суті справи, це означає все єдине. Так само, як і в Майяваді. Я відчуваю, що я є, але все. Ну і що? Тобто це єдність. Існує певна єдність. Але немає ти. Або іншої особи немає, тут сказано. Повинна бути філософія дуалізму, тобто існування індивідуальної душі і наддуші. На тому стоїть і Бхагавад-гіта 2.12. Натвевахам джату насам натвам неме джанадіпаха начева набавішямах сарвиваяматах парам. Ніколи не було так, щоб не існував я, чи ти, чи ці всі царі, а також в майбутньому ніхто з нас не перестане існувати. Вона просто, це філософія, що ми читаємо, вона просто висмоктана з пальця. Просто утворена певна система координат і якихось певних постулатів, і між цими постулатами це система координат, і можна філософствувати. Тобто це цілком і повністю вигадана теорія. Да.
Вот интересно, почему Господь решил таким способом, ну вот Отвергнуть Веды, ну, чтоб люди, что пришел Господь как Будда, чтобы отвергнуть Веды. И, ну, это ж была цель такая Господа, чтобы люди перестали делать вот эти жертвоприношения, да?
Ну, так говорить Шрила Прабхупада.
Да. Вот такой сложный путь. <laughs> Интересно, почему так?
Да. Ми не закінчили цей коментар. Тут є де розігнатись філософом. Чудово, дякую. Хто це називає? Рупа Госвамі. Я не пам'ятаю, хто це називає. Крокодили різних філософій. Філософи. Ці всі філософи названі крокодилами. Дякую. Харе Кришна.